Вітаю! Дозвольте показати ваш новий дім. Ж К River-rika. Житло бізнес-класу, що з'явиться у місті Хуст у чарівних горах Закарпаття. Численні сквери, прогулянкові зони та розвинена інфраструктура зроблять життя зручним та приємним. На вас чекає два дитячі та два спортивні майданчики, підземний паркінг, басейн на території Ж К. А інтер'єри квартир з панорамними вікнами подарують внутрішню гармонію та натхнення. Оптоволоконний інтернет, стіни з професійним утеплюючим шаром, місце під кондиціонер, комфортні ліфти та всі комунікації преміум якості. Дізнайтеся більше про проект Ж К River-rika на сайті river дефіс ріка крапка ком. До ваших послуг ресторан та салон краси, наявна своя стоматологія та аптека, ательє та багато іншого. River-rika, де річка малює долю.